16 квітня вигрузили новий прихід. Янмар 333 US з кабіною, напрацювання 957 годин. Його резина в гарному стані. Далі Кубота L1 255, також в гарному стані. З невеликим напрацюванням 848 годин. Mitsubishi 961 година. Кубота на 19 кінських сил, без переднього мосту. 415 годин. Популярний Янмар F215 733 години. Янмар RS 27 на 27 кінських сил, 1286 годин. Ісекі на 17 кінських сил, 370 годин. У нас Mitsubishi 16 кінських сил, 170 годин. Взагалі, як ну, по резині видно, що нова. Кубота Бультра ЗБ 16 550 годин. Гарна резина, рідна, не тріскана. Янмар F7. Напрацювання 1070 годин. L1 225, вона йде з фронтальним навантажувачем, 1180 годин. Бультра B1 15 472 години. Також в гарному стані, резина гарна. Mitsubishi MT 170 932 години. Ще Ісекі на 15 кінських сил 438 годин. Янмар F155 422 години. Завтра, післязавтра зберемо, все скомплектуємо, зробимо детальніший відеоогляд. Кого що цікаве, телефонуйте, пишіть. Чекаємо вас, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А.